Рівненська обласна бібліотека для молоді долучилася до збору літератури пошкодженим та зруйнованим книгозбірням Херсонщини. Ініціатива загальнонаціональна. У різних куточках країни люди приносять до бібліотек у своїх містах книги з домашньої колекції. І рівняни активно підтримали цю ідею.
Збір вже триває другий тиждень. Рівняни, користувачі бібліотеки активно долучаються, і вже станом на сьогодні понад двісті книг подаровано для бібліотек Херсонщини.
Усі, хто хоче долучитися, просять приносити книги у новому стані і закликають не тягнути російськомовну літературу. Зважаючи на те, що Херсон та навколишні населені пункти тривалий час знаходилися під окупацією, із тамтешніх книгозбірень вилучали все українське.
Книги українською або англійською мовами, звісно, видані останніх три роки, тобто нові книги, і переважно для дітей, підлітків і для дорослої аудиторії.
Долучилася до благодійної акції рівнянка Яна. Дівчина принесла кілька книжок з домашнього архіву.
Я дізналась про акцію із соцмереж, що вона проходить у бібліотеці для молоді, і вирішила подарувати книги для бібліотек Херсонщини, щоб її читала молодь, можливо, зацікавить. Я не дуже багато читаю, хоча стараюсь знаходити для цього час. Ну, це, мабуть, важливо для того, щоб більше розвиватися, щоб молодь наша розвивалась, трошки відходила від телефонів, від гаджетів.
У Рівненській обласній бібліотеці для молоді на Київській вісімнадцять розповіли, що збиратимуть літературні дарунки для херсонців до п'ятого квітня. Згодом книги відсортують і через волонтерів відправлять за призначенням. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.